Близько 2000 років тому, за первосвящеників Анни і Каяфи, було Боже Слово у пустині Іванові, сину Захарія. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Вітаю, дорога церква, зі святом, яке є в нашій церкві. Радіє небо, тому що виконується воля Божа. Радіють всі присутні, тому що їхні близькі, їхні діти, знайомі звершують заповідь Божу, звершують те, що Богові угодно. І радіє вся церква, тому що велике і хороше свято в ній. Отож, Євангеліє від Луки, 3 розділ. Іван Хреститель вийшов на Йордан, і приходили багато людей хреститись до нього. Приходили величезна кількість людей і звершували хрещення. Іван Хреститель за часів первосвященика Анни й Каяфи було Боже Слово в пустині Іванові, сину Захарії, і він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. І далі, коли ми читаємо 8-й вірш, «Отож учиніть гідний плід покаяння і не починайте казати в собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння». І далі, а що люди питали його, говорили, що ж нам робити? І сказав він у відповідь їм: у кого дві сорочки, нехай дасть немаючому, а хто має поживу, нехай робить так само. І приходили митники, щоб хреститись від нього, і питали його: «Учителю, що ми маємо робити?» А він їм казав: «Не стягайте нічого на те, що вам звелено». Питали ж його і вояки, і говорили: «А нам що робити?» І він їм відповів: «Нікого не кривдьте, а не оскаржуйте фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю». Коли ж усі люди чекали і в серцях своїх думали всі про Івана, чи то не Христос, Іван відповів усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хрестиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй він має вієчку, і перечистить свій тік пшеницю збере до засіків своїх, а полову попалить в вогні невгасимій». Тож багато навчав він і іншого, звіщаючи добру новину народові. І сталося, як хрестилися всі люди, і як Ісус охрестився, молився, розкрилось небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос із неба почувся, що мовив: «Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе». Це подія, яка записана на сторінках Євангелії від Луки, була 2000 років тому. А що сьогодні за подія? Сьогодні донечка моя каже: «Тату, вау, ми будемо купатись».
Як ми розцінюємо, що це таке хрещення? Що для нас має значення хрещення? Що це таке? Тоді люди 2000 років тому приходили до Івана на берег Йордан і слухали Слово. І задавали запитання до Івана. Іван, я митник, що мені робити? А він говорить, оскільки ти митник, не стягай нічого на те, що вам звелено. Іване, я воїн, що мені робити? Нікого не кривте, не оскаржуйте фальшиво, довольняйтесь платнею своєю. Іване, я прийшов почути, що мені робити? А Іван каже, маєш дві сорочки, віддай не маю чому. Маєш поживу, роби те саме. Люди йшли до Івана, приймали хрещення, вони вирішували, я віддам, в мене є дві сорочки, я віддам не маю чому. В мене є багато їжі, я віддам тому, хто голодує. Я є митником, я стягую зайве, я беру більше від свого народу, бо працюю на окупанта. Хоча і свої не люблять, і римляни також не задоволені митниками. Але митник вирішує, я приймаю хрещення, і від цього часу я не буду стягувати з свого народу більше, як належить. Воїни почули, приймають хрещення, і вони не кривдять народ. Вони задоволені тим, що вони отримують. Вони виконують службу не більше того, як їм належить. Отож, люди приходили одні до води, а йшли інші. Якщо в наш час, чи кожна людина, яка зайде в водойму, вона змінює життя. Хтось відпочиває десь на річці, на озері, на якійсь водоймі, море, океані. Вона заходить в водойму, вона палила, курила, обманювала, робила гріховні справи. Вона заходить в водойму, виходить і знов продовжує те саме робити. Сама вода людину не поміняла. Що ж міняє людину? Що змінило тих людей на Йордані? У нас є чистий басейн. Йордан – це є бурхлива ріка. І вона не є такою чистою, щоб там можна зайти і, так би мовити, обмитися чистою водою, зробитись чистим. Що повпливало на тих людей, що вони йшли, приймали хрещення і змінювали життя?
Перші слова. «І було Боже Слово в пустині Іванові». Боже Слово, яке торкалося людей, митників, воїнів, простих людей, тих, які приходили на Йордан, воно міняло їх. Слово, яке торкалось їх, вони приймали рішення. Ми жити так, як жили раніше, більше не будемо. І ось ми приймаємо хрещення перед всіма людьми, ми засвідчуємо, що ми будемо жити по-іншому. Це було свідчення перед небом, це було свідчення перед людьми. Митника кожен міг побачити на вулиці. Воїна також зустрічали кожен, тому що Римська імперія окупувала велику територію землі, і Ізраїль в тому числі був окупований римлянами. І римляни наповнювали Ізраїль. На кожному кроці можна було зустріти вояка. І той вояк, який змінював життя, його життя відображало, що воно було інше. Що сьогодні хрещення означає для нас? 1 Петра, 3 розділ, 21 вірш, написані наступні слова. «Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа». Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, а обітниця Богові доброго сумління. Хрещення – це не є просто омивання тіла, це не є купання, це не є водні процедури чи окроплення. Хрещення відбувається в дорослому віці свідомо, тому що людина почула Слово Боже, вона поміркувала і вирішила, так далі я жити не буду, як я жила раніше. Моє життя міняється. І хрещення – це є обіцянка Богові: Боже, я тобі даю слово, що від сьогоднішнього дня моє життя не буде вже таке, як було колись, тому що я даю обіцянку перед тобою. Хрещення – це є обітниця Богові доброго сумління. Коли люди дають обіцянку наодинці чи привселюдно, це слова, які вони хочуть дотримати попри всякі обставини. Попри всякі обставини, які є в житті, вони хочуть їх дотримати незалежно від ситуації, що б не була. Обітниця, яку сьогодні будуть складати наші молоді люди, це є обітниця доброго сумління, доброго життя.
Побажання на закінчення Дії 23:1. І вп'явся очима Павло на той Синедріон і промовив: «Мужі, браття, я аж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням». Апостол Павло до Синедріону, до всіх людей, які знаходилися, він звертається і заявляє, він не сумнівається, він чітко знає, що його сумління добре. І він говорить: «Мужі, браття, я аж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням». Нехай ці слова апостола Павла для наших хрещаємих, для тих, хто прийняли хрещення колись давно і забули за свою обітницю, нехай воно звучить і сьогодні. Пам'ятаємо, ми обітницю давали перед Богом. Павло говорить, до сьогоднішнього дня жив для Бога всім добрим сумлінням. Отож, нехай Бог благословить кожного із нас, щоб кожен день ми могли знати, до сьогоднішнього дня я жив для Бога добрим сумлінням. Нехай Бог благословить вас із святом, дорога церква. Амінь.